Обшуки в народної депутатки, зустріч в Маямі української та американської делегацій, а також про те, хто буде бойкотувати Євробачення. Про це і не тільки далі в ТСН онлайн. Вітаю вас, я Валерія Ковалінська. Підписуйтеся на наш канал і обов'язково пишіть у коментарях, що вас вразило найбільше. Ми розпочинаємо. НАБУ і САП викрили злочинне угруповання, яким, ймовірно, керувала народна депутатка. Про це Антикорбюро повідомило у своїх соціальних мережах. Імені фігурантки у відомстві поки не назвали, але обіцяли оприлюднити деталі згодом. Однак, за даними «Української правди», мова йде про членкиню депутатської групи «За майбутнє» Анну Скороход.
Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Кожен із вас, як зробив Державне бюро розслідувань щодо удосконалення діяльності Державного бюро розслідувань.
Повідомляється, що задокументовано, як парламентарка разом із спільниками вимагала з підприємця 250 тисяч доларів США.
Друге читання. Слово надається.
Сама Скороход у себе в соцмережах визнала слідчі дії за місцем свого проживання, назвала їх тиском на опозицію та пообіцяла підписникам повідомити про подальший розвиток подій. 80 російських дронів збито чи подавлено протиповітряною обороною минулої ночі. Загалом російські війська випустили по Україні 137 безпілотників, орієнтовно 90 з них – шахеди. Зафіксовано влучання 6 десятків безпілотників на 13 локаціях. Наші зенітники, мобільні вогневі групи, підрозділи РЕБ та пілоти літаків та гелікоптерів. Під ворожим вогнем Сумщина росіяни обстріляли 39 населених пунктів. У Великописарівській громаді внаслідок атаки російського безпілотника поранена жінка. 12-річний хлопчик загинув внаслідок удару безпілотника у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Його батьків поранено. Спалахнула пожежа. У Нікопольському районі окупанти поранили літнього чоловіка. Побито 5 багатоповерхівок, приватні будинки та авто. Унаслідок атаки FPV-дронів на цивільні автівки двоє постраждалих у Костянтинівці на Донеччині, ще стільки ж у Рай-Олександрівці і двоє у Лимані. Є потерпілий і у Слов'янську. Там пошкоджені 3 десятки приватних осель, багатоповерхівка та кілька нежитлових приміщень. Значні руйнування також у Краматорську та Дружківці. 11 людей поранили росіяни на Херсонщині. Під обстрілом були Комишани та Білозерка. Двоє місцевих зазнали травм. Ще 9 постраждали у Херсоні та передмісті. Там побито 2 багатоповерхівки, 11 приватних будинків, перинатальний центр, стільникову вежу, пекарню та газопровід. У Харкові та Чугуївському районі Харківщини через ворожі дрони постраждали кілька підприємств, виникли пожежі. У Золочівській громаді та Куп'янському районі пошкоджені оселі, господарчі споруди та енергомережі. На Запоріжжі через атаку кабом поранено літнього чоловіка. Область пережила 776 атак. Пошкоджено понад 3 десятки осель і об'єктів інфраструктури. Розтрощені вулиці вздовж набережної, безкінечні обстріли з артилерії та рої дронів. Це реалії Нікополя на Дніпропетровщині. Від початку повномасштабного вторгнення Росія вбила там понад 100 людей, зокрема й 3 дітей. Як намагається захиститися місто, що вже 4 роки виживає за лічені кілометри від ворога, бачила і розкаже кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
У цей район прилетіло напередодні. Артилерійський снаряд розірвався посеред двору, уламками розносячи будинки навколо. Нині мешканці стоять у черзі за листами ОСБ, аби залатати вікна, і розмірковують, чи зможуть так перезимувати, бо склити наново нині немає сенсу. Обстріли, розповідають місцеві, напередодні майже не стихали. Пані Валентина з сусідами чекають на будматеріали. Розповідають, це не вперше у їхніх квартирах виносить вікна. Кажуть, нині безпечно навіть в оселях не почуваються.
Страшно. І коли в кімнаті сидиш, наче трохи захищений. А як тільки виходиш на вулицю, і зразу стріляють. У мене там квіти росли, то я виходила їх поливати. То тільки виходиш, наче як спеціально тебе стережуть. І раніше було десь 15-20, а зараз вже більше 160 буває за день. Стараюся біля вікон не сидіти. Якщо сидимо, то десь так у куточку.
Майже не боятись привчила себе пані Наталя. Вона тут двірничка. Каже, пенсії не вистачає, тож попри ризики доводиться працювати.
Артобстріл був десь неділю назад, під деревину стала і стояла, поки пройшов далі, перелетіло туди. Ну а що, виходжу, ну а що, 2-3 рази на неділю.
Для тих, кому зовсім тяжко, у Нікополі облаштували пункти обігріву. Принаймні раз на добу тут є можливість поїсти гарячого, тож по обіді у приміщенні аншлаг.
Пенсія невелика, не сильно розгонишся. У мене, якщо за світ заплатила, за комнату, значить, тоді в мене не остається нічого на пропитання. Потому що уже холодно, уже отопление включаєш. Утром чай попив там, що есть. В обід це поїв. От, а на вечір щось придумаєш уже.
До всього тут ще й безпечніше, ніж удома, і можна перечекати обстріл.
Це приміщення використовують і для укриття, якщо от активність ворожих дронів ворожої артилерії у місті.
Нещодавно у Нікополі почали встановлювати антидронові сітки. Ставлять їх у місцях з найбільшим трафіком та там, де це можна відносно безпечно зробити. Однак, окрім загрози FPV-дронів, тут ще й постійна загроза артобстрілів. Тож люди майже у цілодобовій небезпеці. Більше про життя прифронтового Нікополя дивіться у наступних випусках ТСН. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
У шести областях України – Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській та частково Кіровоградській – аварійні відключення. Раніше оприлюднені там графіки відімкнення світла не діють. Водночас Укренерго повідомляє, що споживання електроенергії українцями зросло на 1,5% порівняно з ранком четверга. Напередодні ввечері зафіксовано добовий максимум споживання, і він вищий майже на 4%, аніж у середу 3 грудня. Споживання електроенергії зросло, оскільки зменшилася кількість вимушених відключень. Водночас енергетики просять українців бути заощадливими і енергоємними електроприладами намагатися користуватися вночі. Енергетики повернули світло 30 тисячам абонентів в Одесі, знеструмленим після масованого дронового обстрілу в ніч на четвер. Але ще 27 тисяч родин без електрики вже другу добу. Енергетики намагаються перезаживити їх з інших джерел, адже пошкодження енергетичного об'єкту, який постраждав внаслідок атаки, значні і потребують тривалого часу для ремонту та відновлення. Через знеструмлення також скорочені або повністю скасовані деякі трамвайні маршрути. Натомість на дорогах працюють соціальні автобуси. Нагадаємо, в ніч проти четверга окупанти атакували Одесу кількома десятками ударних дронів. 7 багатоповерхівок залишилися без вікон і мають конструктивні пошкодження. Ворог просунувся на Донеччині та Харківщині. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Зокрема, росіяни зайшли до Ямполя, а також уперше за тривалий час просунулися у Вовчанську. Ще аналітики фіксують рух і під Мирноградом, де окупанти сформували основний бойовий кулак та ув'язли у міських боях за Покровськ. Там сили оборони продовжують утримувати північну частину міста, повідомляє головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Мовляв, ворог не може пробитися крізь прямі атаки, тому намагається накопичити штурмові групи і просунутися в обхід цих населених пунктів. Також росіяни намагаються відрізати наших оборонців від логістики, підвозу боєприпасів та евакуації поранених. Покровський напрямок залишається найтяжчим на всій лінії фронту.
Наші захисники за минулу добу зупинили понад півсотню російських атак. Водночас ворог продовжує дезінформацію на різних ділянках фронту. Сьогодні Росія поширює фейки, нібито вона контролює Добропілля біля Гуляйполя на Запоріжжі. Але вкиди окупантів не мають нічого спільного із дійсністю, повідомляє Генштаб. По суті, ворожа диверсійно-розвідувальна група проникла на околиці села, скориставшись погіршенням погоди. Нині ж ця ДРГ знищена, а населений пункт перебуває під контролем Збройних сил України. І до хороших новин із Росії. У Сизрані Самарської області після атаки дронів горить нафтопереробний завод. Місцеві пабліки оприлюднили відео пожежі. НПЗ розташований за 700 кілометрів від українського кордону. За рік він переробляє до 9 мільйонів тонн нафти. Продукція НПЗ забезпечує, зокрема, і російську армію. Сили оборони Сизранський нафтопереробний завод атакують не вперше. У ніч проти 5 грудня дрони також ударили і по порту у російському Темрюку Краснодарського краю. В результаті пожежа і пошкодження портової інфраструктури. За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, порт Темрюк є основним портом, який приймав тіньовий флот та переоформлював вантажі викраденого вугілля та зерна з портів Маріуполь та Бердянськ. У Майамі завершилася нова зустріч української та американської делегацій. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на власні джерела. Команду США, за їхніми даними, представляли переговорники Трампа Стів Віткофф та зять Джаред Кушнер. З українського боку там був голова делегації секретар РНБО Рустем Умєров та керівник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов. Переговори завершилися пізно ввечері за американським часом, і на них мали обговорювати результати зустрічі у Москві 2 грудня.
President Trump's super team that is supporting us.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, він вважає, що у найближчі тижні можна очікувати хороших новин у питанні врегулювання війни Росії проти України.
End to the war that leaves Ukraine sovereign and independent and with an opportunity at real prosperity. So this is
Разом з тим, посадовець зазначив, що неможливість досягти швидкого миру у цьому конфлікті стала його найбільшим розчаруванням на посаді. Тим часом видання Wall Street Journal повідомляє, що європейські лідери висловили суворе застереження президенту України Володимиру Зеленському не поступатися вимогам Росії без надійних гарантій безпеки з боку США. А от за даними німецького Шпігеля, союзники України в Європі навіть висловлювали прямі побоювання, що Сполучені Штати можуть зрадити Україну та Європу у переговорах, які ведуть з Кремлем стосовно потенційної мирної угоди.
Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation. It's just people walking around killing each other. Look, these Somalians have taken billions of dollars.
А що ви думаєте про цю зустріч? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Тим часом Сполучені Штати відклали санкції проти російської мережі заправок «Лукойл». Дію ліцензій, які звільняють від економічних обмежень, подовжили аж до квітня наступного року. В американському Мінфіні пояснили це нібито необхідністю пом'якшити шкоду для споживачів і постачальників, які прагнуть здійснювати звичайні операції з роздрібними АЗС «Лукойлу». Санкції США проти цієї компанії, а також Роснефті, мали набути чинності 21 листопада. При цьому «Лукойл» має частки в європейських нафтопереробних заводах, значні активи в нафтових родовищах від Іраку до Казахстану, а також автозаправні станції в різних країнах – від США до Бельгії та Румунії. Економічні обмеження фактично змушували власників російських енергокомпаній розпродувати усе це закордонне майно та акції. Спецслужби Ірландії розслідують інцидент з невідомими дронами, які супроводжували літак Зеленського під час візиту до цієї країни. За даними місцевого видання The Journal, 4 безпілотники військового типу летіли в напрямку траєкторії польоту судна президентського подружжя України. При цьому вони порушили повітряну заборону. Врешті БПЛА нібито досягли місця, де близько 11-ї вечора мав пролітати борт із Зеленським. Літак приземлився із випередженням графіка, тому розминувся з дронами. Після цього підозрілі літальні апарати полетіли в бік військового корабля Ірландії, який таємно розгорнули біля Дубліна. Врешті ірландські збройні сили ухвалили рішення не збивати дрони. Однак після інциденту зібрали термінову нараду за участю вищого керівництва Ірландії. СБУ затримала 20-річного агента ФСБ із Києва. Чоловік планував підірвати авто з українськими військовими. Агента затримали в орендованій квартирі в Миколаєві, коли він споряджав бомбу дистанційної дії. Підозрюваний привернув увагу російських спецслужб, шукаючи легкий заробіток у телеграм-каналах. Після вербування він отримав інструкції по відеозв'язку, як виготовити вибухівку з підручних засобів, і мав замаскувати вибуховий пристрій під вогнегасник. За скоєне йому загрожує до 12 років за ґратами.
Наживалися на ремонті інтернату для людей з інвалідністю. У заволодінні бюджетними коштами підозрюють посадовців на Хмельниччині. Серед фігурантів – керівниця закладу та службовці приватних підприємств. Вони готували один з корпусів психоневрологічного інтернату для поселення внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. При цьому завищували вартість робіт та матеріалів і поклали в кишені 1 мільйон 200 тисяч гривень. П'ятьом фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 5 років ув'язнення. Бойкот Євробаченню. Одразу 4 країни заявили про відмову від участі в популярному пісенному конкурсі через допуск Ізраїлю. Це Ірландія, Словенія, Нідерланди та Іспанія, яка входить до так званої великої п'ятірки держав, що роблять найбільші внески у змагання. Про таке рішення вони оголосили одразу після того, як Європейська мовна спілка допустила ізраїльських конкурсантів до участі у 2026 році. Це питання виносили на окреме голосування у Женеві через війну в секторі Гази та через підозри у недоброчесних практиках голосування на попередньому конкурсі. Врешті для усунення ізраїльтян забракло голосів. В Мадриді заявили, що рішення європейського мовника посилило недовіру до організації фестивалю. В Дубліні продовжують наполягати, що участь ізраїльтян є неприйнятною, враховуючи жахливі людські втрати та гуманітарну кризу в палестинському регіоні. А в Амстердамі наполягли, що їхня участь за нинішніх обставин несумісна з їхніми публічними цінностями. Директор Євробачення Мартін Грін, коментуючи це рішення, заявив, що конкурс не має бути політичним театром і повинен зберігати певну нейтральність. Нагадаю, Євробачення наступного року має відбутися у Відні. Україна теж бере участь і вже підготувала 9 фіналістів для нацвідбору. На цю мить у мене все. Побачимося о 14 годині на YouTube-каналі ТСН. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі. До зустрічі!